Всім привіт! Мене звуть Ole Sia, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати зйомку такого атмосферного осіннього книжкового влогу, де розповім вам, які книги я зараз читаю, поділюся першими емоціями. Ми обов'язково з вами відкриємо декілька посилок, щось приготуємо, вип'ємо чаю чи кави, просто поговоримо, погуляємо. Все, як ми любимо, дуже спокійно, дуже атмосферно. Я сподіваюся, що в мене це вийде. Ну що ж, будемо починати. І перше, що я б хотіла з вами обговорити, це книга під назвою «І прокинеться Левіафан». Перша книга із циклу «Експансія» автора Джеймс Корі. Ну, вірніше, це псевдонім, під яким пишуть два американських письменники-фантасти. Я тільки сьогодні почала читати цю книгу, дочитала до 110-ї сторінки, мені дуже подобається, подобається динаміка, подобається світ, подобається те, як це все подається. Дуже багато таємниць, дуже багато, скажімо так, все ніби і зрозуміло, і незрозуміло, і тим не менше книга не відпускає, хочеться продовжувати її читати. Мені подобається те, що автор не просто нам подає світ, у мене таке враження, ніби я живу в цьому світі. Тобто тут немає якихось сухих пояснень, тим не менше ми бачимо все очима наших головних героїв. До речі, їх тут два, наскільки я зрозуміла. З одного боку, це детектив Міллер, який мені, до речі, не дуже подобається, так само, як і його розділи. Поки що вони мені не зовсім зрозумілі. І з іншого боку, це, ну, назвемо його капітан Голден, бо щось там таке сталося, що він став капітаном. Ти мені заважаєш, давай. Король в замку. Мені дуже подобається те, що автори тут все дуже продумали, починаючи від їжі і закінчуючи космічними перельотами. І знову ж таки все це подається дуже природньо, як ніби ви просто живете в тому світі і читаєте книгу, події якої відбуваються в вашому світі, типу така сучасна література для вас. Це круто. Я не можу сказати, що читається книга швидко. Я, в принципі, наукову фантастику читаю завжди мега повільно. Ця книга не є виключенням, але я думаю, що я вчитаюсь і трошки швидше діло піде, тому що зараз я відмітила для себе, що прочитала ці 110 сторінок десь за 2,5 години. Це досить довго. Ну, але то таке.
Давайте з вами зараз перенесемося в часі на 3 дні назад і розпакуємо з вами декілька посилок, які прийшли до мене в зв'язку з тим, що в мене зовсім недавно був день народження. Покажу вам, які подарунки я отримала. Один подарунок від моєї підписниці Алли і інший від Насті з каналу Всеїдний був і буде. Поїхали! Отож, невеличкий стрибок в часі, я щойно повернулася з нової пошти, і тут у мене дві такі посилки, дві коробки. Одна з них від моєї підписниці Алли, яка вже балувала мене книгами до цього, і друга посилка від Насті з каналу Всеїдний був і буде. Вона надійшла до мене з Харкова, ми з Настею почали спілкуватися якраз з початком повномасштабного вторгнення, якось підтримуємо один одного, вона постійно в мене запитувала про ситуацію в Чернігові, я цікавлюся ситуацією в Харкові. Настя, тобі величезний привіт і давай твою посилку я її відкрию першою. Чи знаю я, що буде всередині? Приблизно, тому що Настя мені казала не купувати цю книгу. Тому я думаю, що там саме та книга, про яку я думаю. Так, це та книга, про яку я й думала. Настя, дякую, тому що насправді цю книгу я не могла знайти в книжкових магазинах. І тут у мене книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Та книга, про яку я вже вам говорила, я дуже хотіла прочитати її в цьому сезоні. І нарешті вона з'явилася в моїй колекції. Величезне спасибі, Настя. Я дуже рада, що я нарешті прочитаю цю книгу, тому що я шукала її насправді в електронці українською мовою, і я ніде не могла її знайти. Можливо, погано шукала. Тому дуже дякую, дуже дякую. І так, це у нас доросле фентезі. Напевно, це перше доросле фентезі, яке написала Лі Бардуго. Дівчина на ім'я Алекс вступає в університет, і там починають відбуватися якісь такі дуже темні справи. Буду читати і ділитися з вами обов'язково. До речі, цю книгу не дуже хвалять на буктюбі. Але це буде моє перше знайомство з темною академією, тому, можливо, й зайде. І тут є ще щось. Тут є отакий пакуночок із крафтового паперу. А в ньому ще багато різного всього. О, клас, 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 клас. Дивіться, скільки тут всього. Ага! Маленький всеїдний привіт. Давайте відразу відкриємо цей конверт. Настя, дуже дякую. Тут листівки. Це листівка з твоїм логотипом. Тут також листівочка з Харковом. І закладка. Закладок мало не буває. Я просто обожнюю закладинки. Настя, величезне тобі дякую. О, клас! Також тут у мене є ще листівки з днем народження.
Дякую. Це кавуська. Обожнюю каву. І, звісно, шкарпетки, які вже хтось знайшов перший, ніж я. Ти перший їх знайшов. <laughs> Тут у мене просто допомога. І, до речі, на них також написано «Харківські шкарпетки». Так що ви зрозуміли, тут все дуже продумано в цій посилці. Величезне, величезне тобі дякую, Настя. Я обов'язково поставлю твої листівки до себе на книжковій полиці. Я там, до речі, вчора зробила невеличку перестановку, тому обов'язково знайду місце всьому. Дуже дякую. Ну що ж, і переходимо до наступної посилки. Так, ну і наступна посилка від Алли. І, до речі, я також знаю, яка книга, скоріш за все, буде в цій посилці, тому що Алла мені написала в інстаграмі і запитала, чи треба тобі ще ця книга? Я сказала, звісно, треба, звісно. Але тут не тільки ця книга, це 100%, я не очікувала. І не очікувала, Алла, ви мене балуєте. Мені здається, я взагалі не вмію знімати розпаковки, тому вибачте, ну як є, як є, реально. А ще в мене просто є помічник, який дуже шумить. Перше, що мене зустрічає в цій коробці, от такий пакуночок. І тут у нас милі жіночі радощі для краси. Цікаво. Милі жіночі радощі для краси. Нічого собі тут сережки. Так, так, так. Напевно, Алла помітила, що я обожнюю різні такі штучки і стараюсь в відео їх використовувати, різні сережки, прикраси, різні реквізити на фоні, яких я знімаю. Величезне спасибі, в одному з найближчих відео обов'язково їх надіну. Ну а далі книги. Фух. Отож, тут у нас Донна Тартт і її таємна історія. Ще одна книга з моїх бажаних книг, які я дуже хотіла прочитати в цьому сезоні. Донна Тартт і її таємна історія – це та книга, яку я скрізь шукала, але, на жаль, ніде не могла знайти. На OLX за якісь просто скажені гроші. Звісно, це занадто. В такому прекрасному оформленні. Вибачте, я вже залипла, я вже почала читати. Мені дуже цікаво, чому і чим ця книга так багатьом подобається, тому що в коментарях багато хто з вас написав, що це реально крута історія. Давайте дивитися, що тут ще є. Тут, мабуть, Алла вирішила, а гуляти так гуляти. Олесю, читай. Донна Тартт і її щиголь.
Це був дійсно сюрприз, я не очікувала побачити цю книгу тут. Я бачу, що рік видання цієї книги 2016, і наклад був аж 11 тисяч примірників. Не дивлячись на це, книги Донни Тартт зараз всі шукають, всі дуже хочуть читати її книги. Мені здається, що у клубу сімейного дозвілля чи то закінчились права на видавництво книг Донни Тартт. Ну, я просто не можу собі пояснити, чому немає додаткових накладів. Не розумію. Дайте ще! Дайте ще! Люди хочуть ще книг Донни Тартт. Дуже дякую, реально сюрприз. Тут є ще один пакуночок, на якому написано «Гарні детективні історії». Давайте розкриємо. І тут Рекс Стаут і його ліга переляканих чоловіків. Класика детективу. Угу. Я насправді то ніколи нічого не чула про цю книгу. Я бачила її в книжкових магазинах і насправді зараз також вона там ще є. Але я ніколи не цікавилася, що це. Якщо ви читали, обов'язково напишіть в коментарях. Так, я сподіваюся, я все витрусила вже з тієї коробки. Дівчата, дуже велике вам дякую. Ви просто зробили мій день і це неймовірно. Я відчуваю просто всю цю любов, все те тепло, і я дуже дякую за ваші привітання. Напевно, ви вже точно зрозуміли, я почала читати таємну історію Донни Тартт, і мені дуже подобається. Я навіть не очікувала такої осінньої атмосфери з перших сторінок цієї книги. Так, я знала, що вона буде про університет, що це буде якийсь факультет давньогрецької мови, тобто студенти тут будуть снобами, які будуть постійно вдягатися в такі костюмчики, твідові піджаки, коричневі брюки, все те, що ми могли бачити в книгах та по телевізору, в стареньких фільмах. Але тут настільки багато описів природи, оцього маленького містечка, університету, постійні прогулянки за містом, шелест трави, озеро. І це буквально на кожній сторінці, а також бібліотека, камін, ну і, звісно, постійні інтелектуальні розмови. Так, я можу з точністю сказати, що ця книга дуже інтелектуальна, тут багато сносок, але читається вона дуже просто. Не треба постійно там лізти в інтернет і гуглити щось, ні. Я отримую величезну насолоду. Я розтягую цю насолоду через те, що кожна сторінка настільки вивірена, вона настільки цікава, чітка, і до того ж я знаю, що головний герой, оповідач цієї книги – це такий нестабільний, чи як ще кажуть, він називається ненадійний оповідач, тобто десь щось він бачить так, як хоче бачити, десь щось недорозповідає, щось бачить зовсім під іншим кутом. І тому до таких моментів віддалених якихось я придивляюся, проте я не впевнена, що під час першого читання я зможу все це знайти і побачити. Про що взагалі ця історія і чому так багато людей її читають і хвалять? Ну, по-перше, якщо говорити про автора, то це Донна Тартт, письменниця, яка пише одну книгу протягом 10 років. Це вже має про щось говорити. По-друге, головний герой цієї книги – каліфорнієць на ім'я Річард, який приїздить в маленьке містечко в Новій Англії, вступає там до приватного університету, і він має на меті саме навчатися у одного дуже дивного професора, який викладає давньогрецьку. І чому він дивний, скажете ви? Да тому що у нього взагалі тільки 5 студентів. У нього такий жорсткий відбір, що туди просто неможливо потрапити. І тому, коли наш головний герой приїздить до цього університету, він спочатку навіть вивчає зовсім інше. І лише через деякий час він знайомиться з п'ятіркою друзів, п'ятіркою студентів цього професора Джуліана, і далі починає навчатися в цього професора. Всі його відмовляли, всі викладачі і всі ті, хто знав цього професора і студентів, але все одно головний герой стояв на своєму. Зараз я дочитала до того моменту, де він починає бачити ті чи інші моменти, на які, скажімо так, він звертає увагу уже в ретроспективі. Тобто, коли це відбувалося в його житті, а цю історію він розповідає після того вже, що там відбулося, так? Тобто він, типу, згадує це все, то він зараз ніби бачить там певні несостиковки. Але тоді, на той момент, він цього, звісно, не бачив. Взагалі, вся історія ця буде пов'язана з факультетом давньогрецької, з цими студентами, з викладачем. І ми бачимо зараз, що це всі такі дуже таємничі люди, і точно у них є якась одна загальна таємниця. Наш головний герой поки що цього не знає і не бачить. На першій сторінці цієї книги вбивство. Вбивство одного із студентів цієї п'ятірки. Що відбулося, як це відбулося? Ну, власне, це ми з вами і будемо дізнаватися, наскільки я розумію. Чим взагалі всім так подобається Донна Тартт і її таємна історія? Ну, по-перше, мовою, по-друге, темою, по-третє, атмосферою, по-четверте, самою історією і загадкою, таємницею.
Також вп'яте вже, чи яке там, це тим, що оповідач дійсно є ненадійним, і це додає якоїсь перчинки всій історії. Ну і, звісно, постійні згадки театру, літератури, живопису, скульптури. Я думаю, що цю книгу я не дочитаю в цьому влозі через те, що я буду насолоджуватися нею протягом певного часу. Я не буду летіти кудись і читатиму, можливо, там по 50-100 сторінок в день. Проте дуже хочу, щоб ви знали, що я почала її читати, і мені вона дуже-дуже подобається. Я ловлю такий кайф. Навіть я вже знайшла собі плейлісти, які підходять для читання цієї книги. Я включала деякі з них, і це круто. Це дуже круто. Ну а зараз я покажу вам одне моє невеличке розчарування. Це Джордж Мартін і його «Гра престолів» в оригіналі. Книга, яку я також собі купила зовсім недавно, бо вирішила, що нарешті прочитаю книгу англійською, познайомлюся із тим, як пише Джордж Мартін, хоча я частково вже читала, і я навіть почала робити собі певні записи, як би я помічала ті чи інші моменти. Але читати цю книгу абсолютно неможливо. По-перше, мені здається, що сторінки повилітають. А по-друге, тут 800 сторінок і такий дрібний шрифт, що я тут залишу свій зір. Фокусуйся. Так, ану. Сподіваюсь, ви бачите. На жаль, ця книга, скоріш за все, буде просто стояти як прикраса на моїх книжкових поличках, і я собі куплю в великому форматі і, звісно, в твердій палітурці. Якось так. Поки ми вийшли на обідню прогулянку, хотіла запитати у вас, як вам взагалі такий формат відео, такі влоги, де я і розповідаю про книги, і просто з вами спілкуюся, щось показую із свого життя. Як взагалі сприймаються такі відео на моєму каналі, буде цікаво знати ваш фідбек, тому що поки що мені найцікавіше знімати саме такі відео. Різко зупинила зйомку відео через те, що попереду були дві поліцейські машини, там брали якихось наркоманів чи що. Я вам хотіла розповісти, що я активно читаю зараз перед сном другу частину із трилогії про торговців живих кораблів Робін Хобб. Я пам'ятаю, що говорила вам, що мені не дуже сильно зараз до вподоби взагалі ця вся історія, але не можу від неї відірватися. От якось так. Особливо зараз, прочитавши вже десь 250 сторінок, там зараз так цікаво все починає закручуватися. Десь місцями, звісно, затягнуто, але в цьому вся Робін Хобб. Давайте подивимося правді в очі. Ми читаємо Робін Хобб не тільки за цю динаміку і за За головну лінію історії, а також за те, наскільки круто вона все це описує, прописує персонажів, їх психології. І за весь час просто ці всі персонажі стають вам рідними. Історія стає вам рідною. Через те я просто зараз, напевно, вже не прочитавши 30-40 сторінок перед сном, не можу заснути. Це не значить, що книжка на мене як снодійна діє, але, ну, ви зрозуміли. Якщо вдень не прочитаю хоч трошки, мені якось не по собі. Ну, а це поки я знімала відео, Олівер вирішив перевірити глибину цього болота. І зараз, напевно, перевіряє на смак дерева, які тут ростуть. Олі? Отож, ми вже вдома. Я сподіваюся, що наші пригоди на сьогодні завершилися. Ще буквально пару слів про Донну Тартт і її таємну історію. Як бачите, половина книги вже позаду, і, як мені здається, історія зараз трошечки сповільнилася. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, про що ще буде аж 300 сторінок в цій книзі. Бо вже ми підійшли до того кульмінаційного моменту, проте, можливо, після цього ми будемо дізнаватися історію, яка була уже після того, що нам показали на першій сторінці книги. А я скажу так, мені цікаво, дуже цікаво, але я не можу сказати, що це книга року. Можливо, я ще зміню свою думку. Знову ж таки, це ще тільки половина. Можливо, далі я скажу так, забираю свої слова назад, це реально крута історія. Вона крута з одного боку, вона незвичайна, вона дуже атмосферна. От якщо вам подобається читати атмосферні історії, тим більше оця темна академія, де все взагалі дійство відбувається в університеті, така невеличка групка людей, свої таємниці, якісь взагалі цікаві такі моменти з життя цих студентів, то тоді ця книга точно вам сподобається, якщо ви ще, звісно, її не читали. Я продовжу читати, і уже повний відгук ви побачите в прочитаному. В прочитаному буде дуже багато книжок в цьому місяці через те, що я читаю, читаю, читаю дуже багато всього. І, до речі, я зараз активно також слухаю в аудіо ще одну книгу. Зовсім скоро ця книга з'явиться і на книжкових поличках України. Нарешті її переклали українською. Видавництво Artbooks пообіцяло нам цю книгу в вересні, і вона називається «Зникнення аптекарки». Я цю книгу слухаю в оригіналі, і мені поки що дуже подобається. Якщо ви полюбляєте творчість сестер Бронте, Дафни Дюмор'є, Чарльза Діккенса навіть, вам точно сподобається і атмосфера цієї книги, і сама історія. Проте місцями мені здається, що все-таки історія дуже-дуже пристосована до сьогодення і до проблем, які зараз ми маємо в суспільстві. Все, що стосується жінок, жіночих прав, Про що так зараз багато говорять, от цього в книзі досить багато, місцями навіть занадто, проте я отримую величезну насолоду саме через те, що мені подобається тема, яку піднімає автор цієї книги. Тому так, буду також вам розповідати вже в прочитаному про цю прослухану книгу. Ну і я сподіваюся, що вам взагалі сподобалось це відео. Якщо так, обов'язково підтримайте його лайком, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео вже буде зовсім скоро. Тому до скорих зустрічей. Па-па!